Куценко, Сірко спробує просуватися з пасом направо він. Одерій, Одерій викрадає того Юрій Кацарський. Іде бровкою Юрій Кацарський лівою, удар з лівої ноги. Зустрічі. Минулий ігровий тиждень завершувався першими звитягами у поточному чемпіонаті. Харків'яни обіграє Владислав для іншого Владислава Мирошниченка, той до Олексія Куценка. Пас не пройшов. Куценко і Мирошниченко проти. Там Мосейчук іде далі, а от у підкаті вже Давиденко. Взимку навесні минулого календарного року. І це з Мирошниченком. Ось. Лівіше. Куценко. Давиденко, Давиденко покотив момент. І як зараз закриває ворота. Низом пас. Перекушений Юрієм Кацарським. Прискорення Юрій. М'яч під лівою. Кіпер вийшов, грає, але може бути добивання. А добиває по партнеру. Перевіряє п'яту точку. Там, схоже, Олександра Левчука на місці. Владислав Давиденко, але ніяк не чужі ворота. Чужі ворота влучає Олександр Ус. Опісля із правої бровки у ближній верхній. Відповідь харків'ян не давав. Сам не втримав у бровці правій. Одерій. Сірко. Сірко для Дмитра Одерія. Одерій перед ним зміщення. Удар! І виконує, виконує. В цьому моменті Дмитро Одерій зміщення під ліву ногу і точний удар низу. Тож, із правої Сірко зі штрафного завдає удару. І як же зараз не... тридцять п'ята хвилина.
Пробиває Ус. Принц справиться. Переміщується направо. Левчук виходить до центру. І втрачає м'яча перед Мосейчуком. Роман. Роман! Не вріже Мосейчук цю перерви. Рівно три хвилини ігрового часу. І саме зараз за три, за три хвилини до фінальної сирени ЮІД забиває свій другий гол. Олександр. Таким от чином видобуває Роман Мосейчук. Сірко. Ясененко. Ясененко! Влучає м'яч у поперечину воріт Кашина. Але ще триває тако гол! Абдурахімов. Він це робить і для капітана, і для команд. Пробиває по поперечині. Але наступний темп атаки. М'яч перемістився вже на інший край, лівий. І звідти Роман Мосейчук видає передачу. Рустам Абдурахімов.